28 листопада 2023 року авіація Збройних сил України завдала 13 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та 3 по зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 21 кацапський дрон «Камікадзе» типу «Шахед-136-131». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили пункт управління, 5 засобів протиповітряної оборони, 9 артилерійських засобів, склад боєприпасів та станцію радіоелектронної боротьби рашистів. Сили безпеки та оборони України надалі утримують позиції, ведуть контрбатарейну боротьбу та наносять вогневе ураження по тилах противника на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області, продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах, а також продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Токмаку Запорізької області пролунали вибухи. Уражено будівлю в центрі міста, яку рашисти давно використовували для своїх потреб. На тимчасово окупованому лівобережжі Херсонщини перетворилося на хорошого росіянина велике рашистське ЦАБЕ. На міні підірвався кацапський генерал-майор, заступник командувача 14-го армійського корпусу РОА рашистської окупаційної армії. Світ виступає проти рашистської агресії. Так звана Росія вперше втратила своє місце у виконавчій раді організації із заборони хімічної зброї. Про це свідчать результати голосування, проведеного в ході 28-ї конференції держав-учасниць організації. Уряд Фінляндії ухвалив рішення тимчасово закрити всі прикордонні переходи на кордоні з РФ. Влада фінського міста Турку викупить колишню будівлю рашистського генконсульства, а потім знесе її. Рішення було одноголосно ухвалено міською радою. У Казахстані суд відправив до в'язниці колишнього найманця так званої приватної військової компанії рашистів «Вагнер». Цей Вагінер раніше воював проти Збройних сил України на Бахмутському напрямку.